Чому ці роли коштують 500 гривень? Можу точно сказати, що це одна з найшвидших доставок. Які проблеми мене виникли з цією доставкою за такі гроші? Ну і в результаті лишитися просто голодними. Давайте все по порядку. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо робити огляд на доставку ролів Ninja Sushi. Я замовила у них 3 роли, сума яких 1405 гривень. І давайте поглянемо, що в нас тут по комплектації. Отже, перше, це те, що я бачу, нам поклали ось такі чорні брендовані палички, до речі, виглядають вони дуже ефектно, мені дуже подобаються. Також ось кількість ось таку серветок, в принципі, на 3 рола, я думаю, їх більш чим достатньо. До речі, вони дуже м'ягенькі, видно, ну, якісь якісні серветочки нам поклали. І також, що мені сподобалось у них на сайті, що можна було вказати про навчальні палички, і ось таку штучку вони нам поклали. Ще також поклали ось такий великий пакет. Тут у нас ось такі два соусники чорного кольору. До речі, дуже прикольні. Далі дві порції імбиру, дві порції також васабі і дві порції ось такого соєвого соусу по 100 мл. До речі, в них тут такі прикольні баночки брендовані, зараз я вам покажу. Ні, ну що це за милота, погляньте тільки. Я ще такого ніде не зустрічала. Але на рахунок незручного замовлення, з якою ситуацією я стикнулась. На жаль, я не змогла зробити огляд на теплі роли через те, що у них було відключення світла, але єдиний мінус, от який я зустріла, що в них ніде немає цієї інформації на сайті. І що трапилось? Я замовлення оплатила вже онлайн, напевно, там якусь суму. І після цього мені передзвонив їхній оператор і сказав, що вони не можуть зробити мені запечений рол через відключення світла. І вони мені якби зробили відміну. Прикол в тому, що я ще до цього часу, вже минуло десь приблизно 2-3 години, гроші ще не отримала, так як банк, на жаль, затримує. І ви можете просто лишитись в такій ситуації, що якщо ви оплачете онлайн, ви залишитесь тимчасово без грошей на певну суму, і також не зможете замовити, наприклад, теплі роли. І самі роли, вони виглядають, ну просто погляньте на ось ці порції, ну просто дуже велетенські. Проте є один мінус, це ось таке пластикове упакування, воно трішки, як на мене, не сильно надійне, бо я ось брала за ось цю кришечку і мене ледве, ну, просто не відвалилося і роли просто не попадали. Спочатку я пропоную протестувати їхній соус. Ой, він такий доволі концентрований, такий доволі солений, але має такий дуже приємний солодкуватий присмак. І ще, що мені дуже подобається, що тут немає ніякої гіркоти. Тепер я пропоную спробувати наш імбир. Розпаковка.
До речі, зверніть на їхні палички, вони якісь темніші, ніж в інших доставках. І давайте, опа! Ох! Що мене здивувало, що їхній імбир взагалі не гострий. Я таке перший раз зустрічаю. І давайте васабі. Ох, на запах. О, світло з'явилося, боже, яка красота! Ой, дуже гостре. Угу. І давайте нарешті перейдемо до наших ролів, ми їх продегустуємо та зважимо. І перший наш рол – це Філадельфія з лососем, вартість їх 460 гривень, мають важити 320 грам. І враховуючи дану упаковку, у нас тут все окей по грамовці. І давайте продегустуємо наші роли, бо аромат тут такий, що можна просто зійти з розуму. І давайте спочатку налиємо наш соус ось такий органайзер. І перший ми будемо коштувати Філадельфію з лососем. До речі, мені здається, раніше в ніндзя були порції більші. Не дарма там люди, я прикріплю коментарі, пишуть за це. Ви просто погляньте, який шмат риби сюди поклали. Товщина така доволі нормальна. І аромат ніякої немає. В принципі, ніде нічого не розвалюється. Я трішки вмокну соєвий соус. Добротно, так як українці люблять. Останній раз я дегустувала Ninja Sushi десь приблизно 2 чи то 3 роки тому. І можу сказати точно, що смак у них не змінився. Рис просто крутий, він м'ягенький, він просто тане в роті. Також, що мені дуже подобається, що вони в рол додають чищений огірок. І він просто майже не відчувається, при тому рол виходить дуже соковитий. Наступний рол – це Каліфорнія з креветкою, вартість їх 500 гривень, мають важити 290 грам. Ні, ну тут перевіз прям дуже конкретний, що дуже приємно. Наступний рол я хочу продегустувати – це Каліфорнія з креветкою. В самому ролі у нас дуже велика креветка, також чищений огірочок і авокадо. Зверху у ролі є ікра тобіко. Дуже класно пахне, видно, що свіжа. Я спробую, яка на смак сама. Дуже смачна, має такий солодкуватий присмак, не хімозний, до речі. Єдине, що трошки так небезпечно скручено, якщо ви не так якось візьмете, може рол розсипатись. Ви би просто знали, яка тут смачна креветка. Вона солодкувата, вона хрустяща. Просто їсиш і кайфуєш. Отака має бути справжня креветка у ролах, а не так, як, наприклад, там в Осамі, коли вона, по-перше, дуже тонесенька, і також там бувають такі не дуже приємні явища. За що я говорю заокругленими словами, какулі туди додають. І останній наш рол називається Фелікс Гребінець, вартість яких 445 гривень, вага повинна бути 295 грам. І тут у нас все дуже чітко по грамовці, враховуючи все пакування. Тут шапочка йде з гребінця.
А всередині у нас іде сир Філадельфія, авокадо і салат айсберг. Також цей рол повинен бути гоструватий. Тут мали полити зверху, якщо не помиляюсь, ще соус шрірачі. Давайте пробувати. Ось так це все виглядає. І все обсипано навколо кунжутом. Рол, до речі, не сильно гострий. Щодо ролу з гребінцем, гребінець, як завжди, його складно зіпсувати. Він ніжніший, но є єдине, що мені не сподобалось, це салат айсберг. Він не сильно відчувається, але, як на мене, ось такі доволі дивні поєднання, вони несумісні у ролах. Не забудьте написати в коментарях, чи тестували ви ось цю доставку Ninja Sushi і яку наступну доставку варто перевірити.